Вітаю вас, це «Власний погляд». Про прогнози на цей пленарний тиждень ми будемо говорити із політологом Денисом Кірюхіним. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго ранку.
Отже, на вашу думку, що нового очікувати на цьому пленарному тижні?
Ну, кардинально нового навряд чи слід очікувати, буде тривати це наше політичне життя, яке багато в чому зумовлюється, як ми бачимо, наближенням, потенційним наближенням президентських виборів, а отже це збуджує політичні партії, політичні сили і спонукає їх до якогось гострого протистояння, іноді і іноді провокування якихось гострих питань. Ми бачимо, що я думаю, я думаю, що цей новий пленарний тиждень буде доволі гарячим. Є резона...
А чи він буде підігріватися?
А резонансними питаннями, які будуть обговоритися на цьому тижні, я маю на увазі питання відставки уряду, висловлення недовіри уряду, яке піднімає зараз опозиція. Ми бачили, що вона починала, збирала підписи і зібрала там достатню кількість підписів, щоб обговорити це питання на сесії. А також це питання, можливо, київських виборів. Ми бачимо підготування до певних акцій протесту чи якихось висловлювань киянами недовіри щодо того, що Рада не призначає виборів. А також, можливо, я б не виключав це обговорення питання відставки віце-спікера Ради, принаймні на минулому тижні була інформація про те, що почалось збір підписів щодо цієї відставки. А отже, ці три питання, це вони досить резонансні і багато в чому, я думаю, вони будуть обумовлювати ці політичну боротьбу в Раді на цьому тижні.
Питання столичних виборів може з'явитися у порядку денному, адже Конституційний суд ще не виріш... не виніс свого рішення з цього приводу.
Я думаю, я думаю, без того, щоб без рішення Конституційного суду сьогодні це питання вирішено бути не може. Очевидно, Рада проголосувала в першому читанні постанову про призначення виборів на червень місяць, але е, друге читання цієї постанови відбудеться виключно після того, як буде рішення Конституційного суду щодо цього питання. І в даному випадку будь-які акції протесту, я думаю, вони ні до чого не призведуть, оскільки без рішення суду там неодноз... є ситуація правова, є неоднозначною доволі, і тому треба якесь юридично мотивоване обґрунтування цих дати виборів, і саме завдання Конституційного суду надати це юридичне обґрунтування.
Опозиція на друге квітня під стінами Верховної Ради збирає акцію протесту щодо столичного питання, столичних виборів. От як це сприятиме, взагалі, як це вплине на ситуацію у сесійній залі?
Ну, щодо, я повторюю, щодо призначення дати виборів це ніяк не вплине, а щодо логіки дії опозиції, це, зрештою, доволі, доволі розумний крок, як зважаючи на те, що це піднімає так збурення невдоволених частини людей щодо того, що вибори не призначаються, це мобілізує протестний електорат, на який розраховує опозиція. Зрештою, сьогоднішня ситуація об'єктивна. Ні частина, ані влада, ані частина опозиції не зацікавлені проведенням київських виборів найближчим часом, зважаючи на те, що проривних кандидатів сьогодні майже ні в кого немає. А єдиний кандидат, який має безумовну довіру значної частини киян, це Кличко, але зважаючи на те, що він готується до президентської виборчої кампанії, він не буде висуватися, йому невигідно є висунення на київських виборах, а тому він зацікавлений в тому, зрештою, щоб ці вибори не були призначені. Але це не означає, що влада не буде критикувати той самий Кличко за те, що ці вибори не призначені, адже це вже є боротьба за моральні бонуси певні, за, за такий символічний капітал, і зрештою він буде, ця боротьба буде тривати, я думаю.
Ви кажете, що сьогодні ні більшість, ні опозиція не зацікавлені у проведенні столичних виборів. Вони можуть відбутися все-таки? Які взагалі перспективи щодо того, що вони відбудуться?
Ну, я взагалі сказав, що вони мають відбутися. Зрештою, має бути переобрана міська рада, має бути обраний мер. Але, принаймні, партія «Удар» об'єктивно, і об'єктивно так склалося обставина, що вона є незацікавленими. У «Батьківщини» там, очевидно, є свій кандидат у вигляді Порошенка, і найбільш вирогідно, що «Батьківщина» у випадку проведення цих виборів от найближчим часом підтримала би Порошенка. І тому, я думаю, «Батьківщина» буде зараз найбільш активно висловлюватися на підтримку цих київських виборів, зважаючи, що в неї є кандидат. Але тут теж неоднозначна ситуація, зважаючи на те, що Порошенка більш зручний партнер для Попова на київських виборах, ніж Кличко. Адже перемогти у Кличко важкувато, але, як на мене, якщо б, якщо б відбулись вибори зараз і були б е, протистояння між Порошенко та Попова, у Попова з'являється певний шанс на перемогу.
А як взагалі ситуація стосовно цього снігового колапсу позначиться на позиціях Попова напередодні виборів?
Ну, очевидно, на, на даний момент вона погана, але тут є певний час. Вибори, якщо відбудуться в цьому році, вони відбудуться влітку, а до літа вже певною мірою багато води втече в прямому сенсі <laughs> по вулицям Києва. І до певної міри може змінитися трошки настрої в столиці, і Попову, принаймні, є певне ядро електорату, стабільне, доволі стабільне ядро електорату, на яке він може розраховувати. А якщо буде якийсь інший, якийсь опозиційний кандидат, не Кличко, йому ще потрібно буде збирати свій електорат. А в нього є великі шанси на перемогу цього опозиційного кандидата, але е, треба буде зробити багато роботи за досить короткий час.
І повертаючись до пленарного тижня, скажімо так, оці ситуації, питання стосовно столичних виборів, питання стосовно відставки Кошулинського, Як, яка буде ситуація у Верховній Раді, власне, чи вдасться уникати протистоянь, блокування парламентської трибуни?
Ну, те, те, що буде певне напруження, це, я думаю, безумовно, але я принаймні, принаймні, я на сьогоднішній день не бачу приводів для там блокування трибуни, зрештою, зважаючи на те, що там теж питання київських виборів, воно сьогодні вирішується не в Верховній Раді, а в Конституційному суді.
Які прогнози?
Але, ем, дивлячись на минулий пленарний тиждень, я би сказав, що сьогодні Рада ефективно працює і приймає рішення лише по тих питаннях, де є певний консенсус між опозицією та партією регіонів, там, комуністами, мовно кажучи, владою. Ми бачили, що питання, які там стосувалися євро, євроінтеграції, там ми на минулому пленарному, пленарному тижні Ради приймали ці питання, а ці питання легко проходили. Якщо були якісь питання, які, на яких наполягала опозиція, вони не набирали достатньої кількості голосів, а також якщо були питання, на яких наполягала більшість парламенту, теж були проблеми, там іноді не вистачало один-два голоси, зважаючи на те, що не всі іноді депутати присутні в залі. І тому найбільш вірогідно, що якщо Рада буде ефективно приймати рішення, то виключно по питанням, де буде об, об, інтерес обох сторін, і, і опозиції, і більшості.
От минулого тижня українська делегація парламентська повернулася із Польщі, де брала участь у міжпарламентській асамблеї трьох країн – Україна, Польща та Литва. І е, ці країни, Польща, Литва, готові підтримати Україну щодо євроінтеграційних прагнень, підписання угоди про асоціацію, але Україні потрібно виконати ще ряд завдань, що стосується задля підписання цієї угоди. От саме як оці інтеграційні питання будуть проходити у Верховній Раді, чи буде підтримка обох сторін і більшості опозиції, і чи встигне Верховна Рада прийняти відповідні рішення, ну, скажімо так, до травня місяця?
Ну, принаймні, до сьогоднішнього дня ми бачили, що по всім питанням стосовно євроінтеграції і опозиція, і влада голосували спільно, і ці питання легко проходили. А тому я думаю, тут проблем зрештою не буде. Щодо взагалі там питання угоди про асоціацію, то ми бачимо позицію Євросоюзу, що не дивлячись на будь-яку, на широку критику України по цілому ряду питань, а цілий ряд претензій, що висувається Україні, а на сьогоднішній день офіційні особи там в Брюсселі, вони демонструють готовність до того, щоб у Вільнюсі в листопаді цього року була підписана ця угода про асоціацію. Той список, так би вимог до України, так умовний список Фюле, як його називають, зрештою, об'єктивно виконати його неможливо. Ні до травня місяця, ні до листопада місяця, ні до грудня місяця. А це надзвичайно широкий список завдань, що ставляться перед Україною, але я думаю, що насправді Керівництво Європейського Союзу не, навіть і не очікує, що Україна виконає всі ці вимоги. Від України очікує того, що вона продемонструє готовність і виконувати ці вимоги та зробить певні кроки для того, щоб виконати їх. І я думаю, цього буде зрештою достатньо, зважаючи на те, що на сьогоднішній день Європейський Союз надзвичайно зацікавлений і в тому, щоб підписувати угоду про асоціацію, і в тому, щоб підписувати договір про зону вільної торгівлі з Україною.
Повертаючись до питання відставки віце-спікера свободівця Руслана Кошулинського, партія регіонів збирає підписи. От чим це зумовлено, чому виникають такі питання? Адже раніше опозиція ініціювала збір підписів на відставку спікера Володимира Рибака.
Ну, тут можуть бути е, дві стратегії. З одного боку, це певною мірою дійсно може бути реакція на, як це представляє позиція, на е, прагнення опозиції звільнити Рибака, так би мовити, ченч такий своєрідний. Але насправді є і інша е, позиція, дивлячись, зважаючи на те, що сьогодні партія регіонів демонструє, що вона готова підтримати е, будь-якого іншого кандидата на пост віце-спікера від опозиції, від партії «Батьківщина» чи від партії «Удар», але не готова сприймати на цім, цій посаді Кошулинського. А я думаю, тут багато в чому обумовлено його певним висловлюваннями під час блокування трибуни, коли він, можливо, досить емоційно заявив, що ця Верховна Рада вже працювати більше не буде. Очевидно, що і президент, і керівництво Верховної Ради там в особі Рибака зацікавлені в тому, щоб Рада працювала ефективно і максимально ефективно.
Ну, так і має бути.
Так, і коли віце-спікер робить заяву щодо того, що Рада працювати не буде, це до певної міри може викликати занепокоєння і до певної міри прагнення, бажання змінити ситуацію. Зважаючи на те, що партія регіонів принаймні не демонструє готовності відібрати цю посаду у опозиції. Вона залишає цю посаду за опозицією, як це є зазвичай, але просто наполягає на, на зміні цієї кандидатури.
А загалом, чи вистачить голосів партії регіони саме підтримати це питання, оскільки комуністи поки що заявили про те, що вони не голосують, поки не буде переглянута пенсійна реформа?
Ну, і я думаю, що по окремим питанням, щодо, наприклад, щодо Кошулинського, зважаючи на м, таке гостре протистояння між там правими та лівими, що у нас є на сьогодні, а я думаю, питання відставки Кошулинського комуністам підтримують. Це, так би мовити, ідеологічно для них важливе питання. Але чи вистачить голосів, це дійсно так. Ми бачимо, що а, в Раді є більшість, але вона є доволі ще нестійкою. Є багато позафракційних депутатів, що ще остаточно не визначились або ще вагаються, кого вони підтримують, кого не підтримують, і вони іноді залишаються осторонь, і завдяки цьому іноді не вистачає голосів для прийняття певних рішень, що вносяться владою до Верховної Ради.
Мені цікава ще ситуація стосовно опозиційних сил. Чому Лідер удару політичної сили Володимир Кличко не бере участь в акціях протесту, не підтримує їх.
Ні.
Що це означає? Чи є у них якийсь там певний розкол, чи до чого це призведе?
Ні, ну тут, е, очевидно, з одного боку, опозиція зацікавлена в тому, щоб діяти разом, а, адже ці три партії політичні, вони разом є більш ефективними, ніж е, у протистоянні з владою, ніж кожна по окремо. Але ж треба зважати ще й на те, що е, в опозиції є три кандидати в президенти. І вони всі трьох будуть, принаймні є певне між ними змагання щодо виборця, щодо опозиційного виборця. І завдання перед кожним стоїть в тому, щоб позиціонувати себе на порівняно з двома іншими, якось себе відділити. І я думаю, що Кличко сьогодні так обережно ставиться до цієї акції «Повстань Україна». З одного боку, ми бачимо, що партія «Удар» приймає участь в цій акції, і сам Кличко один раз принаймні з'явився на цій акції. А зрештою, він водночас він трошки дистанціюється, можливо, зважаючи на іноді те, що там на цій акції, під час цієї акції іноді звучать досить радикальні лозунги. От якщо на минулому тижні в Тернополі звучали досить радикальні, радикальні лозунги, що можуть відштовхнути протестний електорат центру та сходу України, на який може розраховувати Кличко принаймні. І, і тому, що він бореться за ці центр та схід України, за ці голоса протестного електорату, йому вигідно, об'єктивно вигідно дистанціюватися та ем, е, показувати, що він трошки окрема фігура. А навіть в цій парі, що залишається Тягнибок, Клич, Яценюк, а під час цих акцій, як на мою думку, більше виграє Тягнибок, зважаючи на те, що партія «Свобода», вона позиціонує себе як така вулична активна сила, і саме такі вуличні акції, вони їй більше на користь, а партія «Батьківщина» трошки вона втрачає своє обличчя на, ці, на фоні цих акцій.
І повертаючись до пленарного тижня, до порядку денного, ви кажете питання, які саме питання можуть об'єднати і більшість, і опозицію, які можуть бути, принаймні цього тижня, пленарно підтримані у Верховній Раді.
Ну, сьогодні має відбутися погоджувальна рада, ми подивимося, які питання взагалі будуть винесені в зал. На сьогодні ми бачимо єдине, що питання, пов'язане з євроінтеграцією, це єдине питання, між якими немає сперечань між більшістю та опозицією. А щодо решти, решти питань, ми бачимо багато в чому а, немає якоїсь згоди, і я думаю, що поки це кількість питань консенсусних, вона обмежена цими питаннями, пов'язаними з євроінтеграцією.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили про прогнози на пленарний тиждень із політологом Денисом Кирюхіним. Залишайтесь на парламентському, побачимось.